У Луцьку з міського бюджету регулярно витрачають значні суми на придбання живих квітів. Про це йдеться у матеріалі авторки ютуб-каналу «Волинь має знати» Наталії Поліщук. Як зазначає Наталія Поліщук, останнім часом кількість квіткових тендерів на Prozorro зросла, і квіти купують не лише для пам'ятних дат, а й для поховань військових. Водночас авторка звертає увагу на ціни, які, за її словами, іноді суттєво перевищують ринкові. Наталія Поліщук, зокрема, наводить приклад тендеру на дев'яносто вісім тисяч гривень, проведеного виконавчим комітетом Луцької міськради в лютому. За її підрахунками, ціна однієї троянди у межах закупівлі могла становити близько ста сімдесяти гривень, тоді як у квіткових продавчинь найдорожчі троянди коштують сто двадцять. Ще один тендер, про який згадує авторка, провів департамент соцполітики у березні на шістдесят тисяч гривень. Наталія Поліщук зазначає, що за ці гроші придбали лише сімдесят одиниць квітів, тобто орієнтовно вісімсот п'ятдесят гривень за штуку. Окремо вона згадує про закупівлю трьох квіткових композицій департаментом ветеранської політики по дві тисячі триста гривень кожна. Журналістка припускає, а чи не могли б чиновники купувати квіти, з якими відвідують важливі для міста події, наприклад, за свої кошти? Бо інакше, як каже авторка, виходить якийсь штучний траур, та ще й за бюджетні кошти.